Звільнюся. Не можу щодня дивитися на обличчя, понівечені болем і стражданням. А де ж це ти працюєш? Охоронцем у середній школі.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Жив був у горах чоловік. Він перекинув місток через гірську бурхливу річечку, яка протікала біля його господи, і брав гривню з охочих перейти на інший бік. Люди не любили цього чоловіка, навіть не віталися з ним. Коли він помирав, син запитав батька про останнє бажання. Знаєш, синку, я був не дуже добрий до людей. Мене не любили за життя. Хотів би, щоб після смерті мене згадували добрим словом. Добре, відповів син, я виконаю твоє бажання. Після смерті батька син підняв ціну на перехід місточком до 5 гривень. От негідник, казали перехожі, а батько ж його був такою хорошою людиною, усього гривню просив. Влаштується один одесит їхати в Італію. Йому кажуть, що, мовляв, у них там на базарі можна і потрібно торгуватися, ціну збивати, хоч удвічі. Приїхавши до Італії, він пішов на базар, вибрав якусь абищицю і запитує, скільки? Продавець, 200 євро. 100, 170, 60. Ти звідки такий? Я з Одеси. О, белісімо! На знак дружби наших країн бери безплатно. Тоді давайте дві. А ви знаєте, чим принципово відрізняється жіночий гуртожиток від чоловічого? І чим же? У жіночому посуд миють після їжі, а в чоловічому перед їжею.